Доброго дня, мої дорогі! У нас тут знову е, предсвятковий <laughs> зимовий дощовий вечір, але я е, дуже хочу вам показати деяку клумбочку зимову в місті, яка мене дуже зачарувала. Я ще її е, десь два тижні тому побачила біля торгового центру і дуже хочу вам зараз її е, показати. Спеціально приїхала, щоб вам показати її саме ввечері, коли немає сонячного світла, але як вона ввечері гарно виглядає, і вона зроблена просто а, з такою звичайною рослиною, яка у нас в Укра... у нас в Україні теж вона була розповсюджена, наскільки я пам'ятаю, її теж саджала, коли ще жила в Україні. Це просто декоративна капусточка. Ну, тут е, трошки ще цинерарія присаджена з заднього боку, але тут от клумба, вона влаштована з білої декоративної капустки і пурпурової капустки. І як це гарно взимку виглядає, просто нарядно, святкова, просто така проста рослина, а така краса, трошки душі, трошки фантазії, і от як люди красиво зробили. І я сподіваюся, вам це теж подарує радість.